Свято у набережному кварталі. Вже відома у Львові компанія-забудовник здала першу чергу будинку на вулиці Пулюя, а першими покупцями півроку тому тут стало подружжя Літвіних.
Вони розказали темпи будівництва, розказали, які матеріали використовують, надали повну кваліфіковану консультацію. І це мене заділо. Я подзвонив дружині. <laughs> Відповідно, в той день я запропонував і кажу: "Тетяна, давай купимо квартиру в набережному кварталі".
Покупка цієї квартири була приурочена до мого дня народження, так попало, що в цей день, тому так вийшов такий подарунок.
Подарунок для дружини.
Урочисту стрічку, як і обіцяв забудовник, перерізали в останній день листопада.
Щасливі жителі цього будинку, які нам довірилися ще 1 травня, коли тут ще нічого взагалі не було. Зараз можуть вже святкувати здачу цього будинку і радіти, що вони отримали вже власні свої квартири.
Ви теж будете в цьому будинку жити?
Звичайно. <laughs> Так, звичайно, придбала тут квартиру.
Ще дві секції у цьому будинку будуть готовими до 18 січня.
Секції практично вже добудовані, залишився ще один поверх, і в майбутньому чекаємо мешканців, які купили квартиру у першій, другій секції.
У Львові це перший будинок набережного кварталу. Натомість нові будови вже стартували на вулиці Кульпарківській та у Винниках. Окрім цього, у місті забудовник розглядає ще декілька нових ділянок.